Сезон грибів у самому розпалі. Досвідчені грибники кажуть, що береги Дністра багаті на гриби. Які види тут зустрічаються, як правильно їх збирати, які можна їсти, а якими краще милуватися і фотографувати, розкаже грибниця-любителька Оксана Петченко. У пошуках грибів у Біляївці ми вирушили на екостежку Дністров'я та парк Дністер.
От і перший наш грибочок, трутовик сірчано-жовтий. Цей грибочок ще в народі називають курячим м'ясом за те, що він в процесі приготування дуже нагадує куряче філе. Зустрічається трутовик сірчано-жовтий з травня місяця до холодів. Перед вами вже старий гриб, вживаються в їжу молоді екземпляри. Вони нагадують ось такі комочки монтажної піни. Коли вже гриб розкинув плодоносне тіло своє, цей грибочок уже їсти запізно. Він не буде отруйний, але він буде твердий і нагадувати резину. Перед вами молодий екземпляр трутовика сірчано-жовтого. Дуже смачний грибочок. І ось такі екземпляри можна вживати в їжу. Ось ще один трутовик. На відміну від попереднього його брата, сірчано-жовтого, цей трутовик не являє собою ніякої харчової цінності, тобто він не їстівний. Коли вже гриб зістарився, висох, бажано брати торішні гриби, вони являють собою цінність для туристів. Як саме? Їх зрізають, до речі, це дуже складно зробити, і потім використовують, щоб розпалити багаття, спастися від комарів, тому що він дуже довго тліє. Осінь – це не тільки пора дощів. Восени з'являються вони, прибульці нашої землі, гриби. Чому я називаю їх прибульцями? Тому що, коли ми бачимо гриб, це тільки його плодове тіло. А сам, сама грибниця знаходиться під землею. Ми не можемо її бачити, вона дуже велика і вона нагадує Всесвіт зірками. А це, друзі, підберезовик тополевий. Чого його так називають? Тому що цей грибочок здебільшого зростає під тополями та осиками. Характерною ознакою для е, підберезовиків є те, що коли ви його торкаєтесь, він починає темніти. Це їстівний, дуже смачний гриб, в народі його називають обабок. А ось перед вами цікавий гість нашої біляївської землі – білопечериця. Це родич печериць, але в їжу не використовують, І, як бачите, під низом гінемофорник білого кольору. Але це печериця. Характерною такою особливістю є ось шапинка у молодих екземплярів. Вона нагадує ось таку хатинку. Це є білопечериця. Коли ви шукаєте печериці і знаходите їх, не поспішайте казати, що їх можна їсти. Серед них є хибні лжепечериці. Їх дуже легко розпізнати. Так, вона буде рожева на гінемофорі, але коли ви її торкнетеся, пошкодите ненароком, надломите, вона почне робитися яскраво жовтою, і в неї такий характерний лікарський запах. Ось цю печерицю не бажано їсти. А це космічний гість із дитинства, ми їх називали порхавки. Це зараз зелений гриб, він ще не достиг. Коли він достигне, висохне, він почне випускати спори. Чому назвали порхавки? Тому що дітьми ми пригали, вставали, і була така свого роду ось така бомбочка, з якої розліталися е, спори. Ми стоїмо якраз під е, гілками дуба. Той гриб, який ми зараз з вами знайшли, оливково-бурий болет, або в народі його називають піддубок. Росте він, як ви здогадалися, під гіллям дуба. Дуже полюбляє вологий клімат і дуже цікавий гриб, яскравий, червоний, а при натисканні починає синіти. Хотіла показати, як робити не слід. Навіть якщо ви грибочок не знаєте, не можна його ось тако збивати ногами, зривати і просто викидати просто неба. Ось, як ми знайшли цього гриба, це підберезовик, дуже файний гриб, дуже великий екземпляр і, на жаль, вже засохший, оскільки давно зірваний. Якщо ви не знаєте, що це за гриб, не потрібно його зривати, тому що для когось він являє собою кормову базу, хтось ним харчується. Це по-перше, коли ви вже знайшли, як це зробили ми, гриб, І е, потрібно дати йому подальше життя. Гриби, ми знаємо, е, вони розмножуються спорами. Тому потрібно взяти шапинку і перевернути догори ногами, щоб гінімофор був на повітрі. І таким чином споровий порошок буде розлітатися, і ми допоможемо йому далі вирости. Друзі, а ось перед нами дуже цікавий грибочок. Називається він гнойовик білий. Грибочки можна вживати у їжу, але з ними категорично забороняється вживання алкоголю. Перед нами якраз старий екземпляр, який в їжу не годиться. Також ви можете знайти ще ось такі грибочки, як рядовка синьоніжкова, печериця лугова, золотиста чешуйчатка, опеньки зимові, які ще називають фламулінами, тополеві гливи, або ще, як раніше називали, вішенки. Також у нас зустрічаються і небезпечні гриби, такі, наприклад, як ложні опята зимові, свинушка тонконіжкова, мухомор звичайний, який ви бачили з червоною шапинкою та білими цятками. Також у нас зустрічається білий мухомор білого кольору. І серед них небезпечною є волоконниця волокниста. Волоконниці зростають цілими родинами. Там, де є перший грибочок, там вже є і другий, і третій. На жаль, цього гриба вживати в їжу не можна через отруйність. Коли ви вирушаєте по гриби, або ще називають тихе полювання, ви повинні пам'ятати про основні правила грибника. Саме головне і перше правило, коли ви не знаєте гриб, краще його не чіпати. Якщо грибочок для вас погано пахне, якщо він змінює колір, коли ви його доторкнулися, він має яскраве забарвлення, краще його не чіпати, ніж потім принести додому або викинути його у смітник, або ще гірше отруїтися. Якщо ви сумніваєтеся в грибі і не знаєте, їстівний він або ні, краще запитайте в опитного грибника. От ви зірвали грибочок, принесли його додому, ні в якому разі не залишайте його на добрий час. От в цей же день його потрібно перебрати при лампі, подивитися, що вам не подобається, відкласти. Багато дуже грибників, особливо початківців, потруїлися тим, що знаходили малі гриби в молодому вигляді і плутали звичайні печериці, наприклад, з блідою поганкою або білим мухомором. Тому гриб потрібно збирати, коли він вже розкрився і є зрілим. Усі гриби, з якими ви познайомилися разом із нами, Потребують термічної обробки. Їх обов'язково потрібно перед вживанням їжею відварити від п'ятнадцяти до сорока хвилин, в залежності від гриба. Чому так, спитаєте ви? Це ж гриб їстівний, це ж печериця. Потрібно відварювати, тому що така в нас вже екологія. Разом з відваром з гриба виходять всі негативні і погані речовини, які гриб впитав у себе. Адже гриби, як губка, вони впитують і погане, і хороше. Саме тому не рекомендується збирати гриби в межах міста, біля доріг, тому що вони можуть в собі накопичити і свинець, і інші небезпечні сполуки.